Останні сім днів ситуацію на фронтах в Україні та перспективи українського контрнаступу знов обговорювали по всьому світу. По-перше, через саміт НАТО в Вільнюсі, про який ми далі поговоримо, а по-друге, через внутрішні проблеми в Україні. По регіонам, зокрема Одеському і Дніпровському, знов прокатилася хвиля насильницької мобілізації. Принаймні про це свідчать масові публікації в соцмережах. Ну, я не виключаю, що це може бути так зване ІПСО ворога, і що люди на відео затримують якогось злочинця, а не пакують чергового новобранця, який відчайдушно не хоче захищати країну зі зброєю в руках. Але офіційні канали мовчать, не коментують, тому ширяться саме чутки, що не додає, на жаль, авторитету Зе Се У. Хоча я розумію, що через запеклі бої нашим хлопцям на фронті дуже потрібне поповнення і ротація. Але ми неодноразово в нашій студії говорили з експертами, в тому числі військовими, що користь на фронті є тільки від здорових, навчених та мотивованих бійців. В іншому випадку такі новобранці стануть ну чи гарматним м'ясом, чи будуть наражати на небезпеку своїх же побратимів. Між тим, подяку героїчним українським воїнам сьогодні висловлюють в багатьох країнах Заходу. Дякують і навіть обіцяють збільшити поставки зброї. Ну, це ми, власне, спостерігали на саміті НАТО, який відбувся днями у Вільнюсі. Він, по суті, став кульмінацією перемов України з західними партнерами, які велися всі останні місяці. Але, на жаль, судячи з заяв президента, результати цієї кульмінації не дуже задовольнили українських лідерів. Про це ми напередодні нашої програми говорили з експертом Міжнародного центру перспективних досліджень, кандидатом політичних наук Миколою Капітоненко.
Ми будемо воювати самі. Союзників в нас немає, в нас є партнери. Для мене зрозуміло одне, що для переговорів поки немає жодних е, передумов. Незалежно від того, хочуть їх чи не хочуть, ми маємо з найбільш ймовірним сценарієм затяжну війну. Багато хто порівнює з, можливо, в майбутньому з корейськими сценаріями, з ізраїльським теж є. Тобто аналогії можна шукати в минулому.
Миколай, я вітаю вас в нашому ефірі. Кажіть, будь ласка, все ж таки, ну, ви також вважаєте, що результати саміту в Вільнюсі є провальними? Чи все не так погано, як здається?
Я не те, що думаю, що вони провальні, вони очікувані і вони витікають з усієї погано продуманої стратегії України щодо НАТО, яка реалізовувалась останніми роками. Тобто вони цілком закономірні, якщо хоча б трохи зрозуміти інтереси, які стоять за позиціями країн Заходу і країн-членів НАТО, стане зрозуміло, що про жодне членство України в НАТО не могло йтися. Власне, те, що ми думали чи оголошували про те, що це лише формальність вже залишилась, що фактично Україна вже в НАТО, це була неправда. Тому якщо того, у кого були завищені очікування про те, що Україну запросять до НАТО, чи якось вже зараз приймуть, чи запросять і приймуть наступного року, ці ілюзії мають, мають зникнути. І ми маємо зрозуміти, що е, ніхто не, не, не поспішає надавати нам справжні гарантії безпеки. Ніхто не поспішатиме брати на себе ризики нашої власної безпеки і наші проблеми. Ця позиція була у Заходу і до вторгнення, до двадцять другого року, а зараз вона стала ще більш обґрунтованішою, бо замість ймовірності війни з Росією, яка була не нульовою, і НАТО це не дуже, ну, побоювалося цього НАТО, сьогодні ми вже маємо повномасштабну війну. Тому, як на мене, висновок в тому полягає, що ми будемо воювати самі. Союзників в нас немає, в нас є партнери, так, інтереси яких збігаються з нашими частково і, можливо, тимчасово, і вони нам допомагають е, суттєво. Але союзників в нас немає, і я думаю, що до кінця війни вони не з'являться. Тобто це висновок, який я не можу сказати, що він провальний, він, можливо, такий, е, що повертає на землю і демонструє ті реалії, в яких ми знаходимося сьогодні.
Знаєте, мені здається, що е, такою новиною, ну, можливо, неприємною новиною е, було не стільки відмова від е, членства в НАТО, ну, на, на сьогоднішній момент, скільки ось така формула, яку можна, так, знаєте, назвати зброя в обмін на мирні переговори. Бо те, до переговорів ще ніхто не, ну, не, не готовий, ну, якщо говорити про українців, бо про це свідчать і соціологічні дослідження. А ось що ви скажете до цієї формули? Наскільки вона дійсно запропонована нашими західними партнерами?
Я насправді не маю надійних даних, що, які дали б мені змогу оцінити, хто справді хоче чи не хоче переговорів. Це стосується як українців, бо соціологія за часів війни в мене викликає питання. Я не знаю справді, як вимірювати, І, і це стосується наших партнерів, як західних, так і незахідних, і не завжди партнерів.
Так.
Тобто, чого вони справді хочуть, я не виключаю, що є серед них такі, які, в принципі, не зацікавлені в переговорах, які хочуть, щоб війна продовжувалась, вони, можливо, знайшли спосіб, як із будь-якої війни, отримувати якусь користь. Хтось із них, можливо, і підтримав переговори, але з величезною купою умов різних. Для мене зрозуміло одне, що для переговорів поки немає жодних передумов. Незалежно від того, хочуть їх чи не хочуть, поки що конфлікт не дозрілий до переговорів, поки що сторони воюють і вірять в те, що час на їхньому боці, що їм вдасться, так би мовити, переламати ситуацію на свою користь, в це вірять обидві сторони. І як багато в історії таких війн бувало, вони в такому випадку тривають. І до якоїсь критичної межі жодна сторона ще не дійшла. Переговори матимуть надзвичайно високу політичну ціну для будь-кого, бо всі вже заявили максималістські цілі. І тому, навіть якщо десь на Заході лунають розмови про можливі переговори в майбутньому, то це розмови суто гіпотетичні, бо там розуміють справді, що будь-яка війна зрештою завершиться переговорами. Але питання в тому, на яких умовах і коли саме. І це таке просто риторичне зауваження, скоріше, ніж якась вимога конкретно українцям прямо зараз розпочинати переговори з Росією.
Угу. А, але щодо поставок зброї, бо, знаєте, тут питання просування наших військ на фронті, а про них саме говорили, що це буде одним із факторів, який буде впливати на перемову, можливість і взагалі там, ось дуже залежить від тої зброї, яку нам дають. І теж генерал Залужний говорив про те, що саме через те, що нам не дають потрібну зброю, і ми не можемо просуватися так, як ми могли би, можливо. Ось що, що ви скажете про домовленості щодо зброї на, на Віль-, ну, Вільнюсі, на саміті?
Ну, бачите, будь-яка війна – це своєрідна підготовка до переговорів. Чим більше ти здобудеш на полі бою, тим кращими будуть твої позиції на переговорах. В цьому сенсі, справді, розцінюють поточну ситуацію на фронті як саме таку, яка покращить або погіршить позиції сторін в якихось гіпотетичних переговорах, які розпочнуться в майбутньому. Питання в тому, що, звичайно, ми хотіли б, щоб наші позиції були якомога сильнішими, відвоювати якомога більше території, а краще всі, і потім вже з цих позицій диктувати Росії, чого ми хочемо. Але не обов'язково це має ціну свою. Для нас ця ціна найвища, ми платимо, війна продовжується нашим основним ресурсом, нашими перспективами і нашим майбутнім.
Не всі готові на Заході платити багато за те, що переговорні позиції України в її війні з Росією покращилися. Зброя – це гроші, багато чого з того, що нам надають вже півтора року, це великі гроші. Захід зміг фактично закрити те величезне відставання, яке в нас було по оборонних видатках. Ми в десятеро менше витрачали на зброю, ніж Росія, просто тому що були десятеро меншою економікою. Але цей, цю прогалину закрили минулого року фактично допомогою фінансовою і постачаннями зброї. І ми сьогодні фактично маємо приблизно такий самий оборонний бюджет, як і Росія. Це величезні гроші. І е, в нас, так би мовити, немає підстав, нам ніхто нічим не зобов'язаний. У нас немає підстав вимагати більшого і звинувачувати партнерів в тому, що вони роблять недостатньо для того, щоб ми перемагали Росію. Вони керуються власними інтересами, їхні інтереси не обов'язково співпадають з нашими. Вони не хочуть поразки України, це правда, але не факт, що вони готові заплатити будь-яку високу ціну за поразку Росії. І також є така тенденція останнім часом, можливо, навіть кілька десятиліть, що великі держави, вони намагаються е, зберігати контроль над ескалацією, контроль над регіональними конфліктами. І це дуже зручно робити постачаннями зброї і фінансової допомоги. Чим вона відрізняється від, наприклад, гарантій безпеки чи союзницьких зобов'язань? Тим, що вона зберігає гнучкість. Ви можете, зменшуючи, збільшуючи, міняючи, змінюючи номенклатуру зброї, впливати на поведінку тієї сторони, яку ви підтримуєте. І це зручно, і я думаю, що теж присутній в поведінці Заходу, тому нам треба, ну, ще одна реалія, з якою нам треба мати справу, це те, що ми залежимо в цій ситуації від Заходу. Не обов'язково наші інтереси співпадають повністю з інтересами Заходу. Ну і з тих частково, де вони співпадають, нам треба отримати з цього максимум користі.
Ну, мені здається, що наші інтереси не завжди співпадають, ми вже давно зрозуміли. А ось що щодо поставок касетних, касетних снарядів і ATACMS, тобто ось про, саме про ці види зброї багато говорили саме наприкінці саміту. А як вони, от як ця, ця зброя може вплинути на ход воєнних дій в подальшому?
Важко сказати. Як на мене, досвід всіх цих півтора року війни вказує на те, що, в принципі, сторони знаходять симетричні відповіді на постачання одних типів озброєння, знаходяться відповіді з часом з іншої сторони. Тобто нам, у нас була перевага в байрактарах на початку війни, зараз росіяни наростили виробництво дронів і ком- знівелювали все це. Зараз на нинішньому етапі там постачання танків для контрнаступу, касетних боєприпасів, на що росіяни, вочевидь, будуть відповідати своїми якимись схожими кроками. Навіть такі речі, як про які говорять, але яких поки що немає, як далекобійні ракети, не тільки британські, але й американські, про які говорять давно вже, постачання таких типів озброєнь, чи літаків еф шістнадцять. Мені здається, вони можуть внести тимчасову якусь зміну, дати якусь тимчасову перевагу на окремих ділянках фронту, але мені здається, що в таких кількостях, в яких ми все це отримаємо, це не те, що може принципово змінити хід війни. От так само, як з Хаймарсами був такий самий ефект. Вони дали якийсь тимчасовий ефект несподіванки, тактичні переваги якісь. Але з часом ми сьогодні вже не бачимо, що джавеліни, скажімо, чи байрактари, чи хаймарси якось принципово змінюють ситуацію на полі бою. Війна, війна, вона така дуже адаптивна система, вона вміє пристосовуватись до, до появлення нових факторів, нових типів зброї. А коли її не так багато, то росіянам легше буде компенсувати все це, мені здається.
А, ну, знаєте, мені здається, що а, наші хлопці на фронті а, та дівчата, їм взагалі такі високі матерії а, щодо а, глобальної геополітики, їм би щось таке металеве потримати в руках, щоб воно, воно якось вплинуло на подальший ход війни. Знаєте, ось на завершення, скажіть, будь ласка, все ж таки, як ви бачите подальші дії щодо українського наступу, щодо підтримки, бо багато країн зараз, там і Австралія, і Австрія заявила про військову підтримку України, але не зрозуміло, коли саме вона буде і за яких саме умов. Чого чекати нам найближчого часу, до чого готуватись?
Я, на жаль, виходжу з того вже достатньо давно, що ми маємо з найбільш ймовірним сценарієм затяжну війну. Затяжну війну, яка буде схожа на збройні конфлікти останніх десятиліть в багатьох місцях в світі. Війну, яка буде виглядати як повільне пересування лінії фронту, можливо, в один бік або в інший, паралельно обстріли ракетні, і це може тривати дуже довго. Я сподіваюся на те, що український наступ принесе результати, але сумніваюся в тому, що навіть після того, як він їх принесе, і нам вдасться звільнити частину окупованих територій, що на цьому війна завершиться. На жаль, сучасні війни не завершуються підписанням капітуляції однієї з сторін, і на цьому ставиться крапка. Вони можуть е, е, переходити в напівзаморожений стан, зменшуватись рівень ескалації, але потім це знову відновлюється і може тривати роками або навіть десятиліттями. Дуже багато в нашій війні залежить насправді від, вона частина більш глобального конфлікту, хочемо цього чи ні, я не знаю, на щастя чи на жаль, але вона є частиною більш глобального протистояння між Заходом і не Заходом за те, яким буде майбутній світ. Зараз кинуто виклик міжнародному порядку, який був заходоцентричним, і від того, яким є співвідношення сил і інтересів глобальних між такими державами, як Сполучені Штати, Китай, Європейський Союз чи провідні держави Є С, Індія. Від цього теж багато чого залежить в майбутньому нашого конфлікту. Ми багато в чому не контролюємо його перебіг, є заручниками ситуації і робимо те, що мусимо. У нас особливо вибору немає.
А, тобто, який все ж таки сценарій для нас готується, ізраїльський чи якийсь інший? Е, тобто затяжна війна, е, яка може тривати роками, але конфлікт е, Штатів з Китаєм виходить, ну, трохи на інший рівень, ну, про що свідчать ось нещодавні візити.
Ну, в цілому траєкторію відносин між США і Китаєм важко точно передбачити. Я думаю, що вона буде менш конфронтаційною, ніж була ситуація за холодної війни між С Р С Р та Сполученими Штатами. Але тим не менш буде, будуть, буде суперництво, будуть конфлікти. І якщо вже шукати якусь модель, то мені здається, поки що здається, що наша війна має сенс проводити паралелі з Ірано-Іракською війною в вісімдесятих роках, яка тривала вісім років, і багато в чому схожа в, в різних елементах на те, що маємо сьогодні. В гіршому випадку можна проводити паралелі із війною в Сирії сучасною, яка теж демонструє здатність сторін воювати довго, руйнівно воювати з величезними наслідками, але тим не менш не знаходити способів розв'язання політичних безпекових протиріч. Багато хто порівнює з, можливо, в майбутньому з корейськими сценаріями, з ізраїльським теж є. Тобто аналогії можна шукати в минулому, але будь-які аналогії з минулого, вони умовні, бо світ інший вже, умови інші, і багато в чому це буде унікальна ситуація.
Мгм. Ну, знаєте, тут унікальна ситуація, мені здається, в тому, що, як говорять багато хто зараз, що наші партнери готові воювати до останнього українця. Бо скільки ми витримуємо ці, цю війну, ось поки що не зрозуміло, і до чого готуватись також не зрозуміло. Як вирощувати дітей, як будувати власне майбутнє. <laughs> Ось про ось.
Так, так виглядає сучасна війна, на жаль. І це якраз, да, для нас питання велике, як довго ми будемо готові і як дорого платити за а, перемогу. Те, що ми платимо набагато більше, ніж наші партнери, це очевидно. І я не думаю, що в них є якась усвідомлена стратегія воювати до останнього українця, але я розумію, що вони, на відміну від нас, платять менше, європейці дещо більше, американці менше. І американці, мені здається, Сполучені Штати поки що цілком е, здатні навіть отримувати користь від цієї війни, оскільки вони е, посилили своє лідерство, підтягнули союзників, розділили, так би мовити, провели межу між добром і злом і зараз уособлюють сили добра, справедливості і демократії. І не, це вже залишає, не кажучи про суто економічні, виробничі, енергетичні аспекти, які багато в чому геополітика цього всього змінилась. І від цієї війни в суто, знову ж таки, економічному, енергетичному сенсі багато хто отримує користь, ті, хто купляє енергоресурси з Росії з величезними знижками, або ті, хто витісняє Росію з різного роду ринків. Тому, да, думаю, тут справа не в тому, що до останнього українця, а просто в тому, що це буде довго, скоріше за все. І краще виходити з того, що це буде довго і важко, ніж того, що перемога ось-ось настане.
Микола, і я хочу ще, ще спитати, знаєте, от не можу не спитати, ми все одно говоримо про західних партнерів, про, та про нас, а скільки може витримувати цю війну Росія? Скільки в неї є можливості у ворога воювати? Можливо, він...
Хороше питання, на яке ніхто не знає відповіді. В чотирнадцятому році, як коли анексували Крим і коли ввели санкції, мені довелося чути на багатьох платформах оцінки про те, що потенціалу Росії вистачить на рік-півтора. Як виявилось, це було неправильна оцінка. Росіяни, мені здається, до цієї війни підготувались з точки зору економічної набагато краще, ніж, до, ніж з точки зору військової. Тобто вони не досягли абсолютно своїх цілей в плані війни, але вони продемонстрували стійкість до санкцій. Оцінити точно, що відбувається з російською економікою, складно, але мені здається, нічого критичного не відбувається особливо. І знову ж тут можна проводити, чому можна проводити паралель між Ірано-Іракською війною, бо Іран теж був під санкціями з кінця сімдесятих років, потужний прес санкцій, але для великої економіки, навіть для такої, якою був і залишається Іран, не кажучи вже про Росію, санкції – це дуже обмежений інструмент. І досвід Ірану продемонстрував, що Іран в результаті отримав, завдяки десятиліттям роботи санкцій, справді отримав, став біднішим, економіка стала простішою, але режиму це ніяк не загрожує. Просто люди стали жити дещо гірше, а режим, можливо, навіть і зміцнився. Тому е, я думаю, що з Росією може відбувається щось схоже. Тому в мене немає ілюзій щодо того, що Росія завтра розпадеться, чи там виникне якась революція, чи критична слабкість режиму. Я бачу, що за півтора роки Росія може стабілізувати, змогла стабілізувати ситуацію, в тому числі економічно, і режим тримається достатньо міцно.
Ну, знаєте, в нашій ситуації можна сказати, на жаль. На жаль, бо він не тільки тримається, він ще підтримує нашого ворога. Я... <laughs> От, е, Миколай, так, е, я дуже дякую, що знайшли час поспілкуватися, і до нових зустрічей в нашому ефірі.
Да, звичайно.
Дякую.
Да, гарного вечора.